А чому людина стає аб'юзером? Що вона могла пере- пережити? Я так зрозуміла, що людина пережила якусь відкинутість, якесь відверження, да?
Дуже часто.
Наприклад, від мами там, чи від, ну, від, від батьків.
Так і є.
І, і, і тому вона виростає.
Да, так і є.
м, е,
Не зцілена. Дивись, вона може вирости не зцілена. По суті, це отак е, страх потрапити знову в таку травматизацію, яка, дивись, психіка, вона не може з цим зустрітися більше, вона не витримає більше. В буквальному сенсі.
Мгм,
Е, Дійсно, залишили батьки, або е, дуже м, жахливе, болюче ставлення було на якісь залежних батьків, не соціально неблагополучні родини, дуже жорстоке ставлення. Там буде як форма місті. Я так ну, доведу, що я, що я маю право голосу, що я, що я є, що я важлива.
мгм,
Це така форма, ну, довести свою значущість, коли тебе все життя викидали, коли ти ніколи не був ніде значущий.
мгм,
Да? Або це м, така дуже глибинне переконання, наприклад, коли е, відмовилася мама. І якщо це не залікована рана, то там буде таке зверхньо, завжди зверхньо, принизливе таке ставлення до жінок. Е, Вона не буде ніколи, ну, в повазі, вона ніколи не буде в статусі, неможливо бути в статусі рівні ніяк. Бо травма не залікована взагалі. Людина адаптувалася виживати в цьому світі ось такою методологією, да, проявленням цієї сили. Е, Я окей, якщо я тебе себе ем, захистив, пішов на упередження. Тому травматика дитинства, глибока травматика дитинства через травму відчуження. Зрозуміло, да? Тобто від мене відмовились. Я не можу, я, і я так адаптувався, що я буду над усіма. Тому ми маємо, вибачте, Путіна, Трампів і так далі. Тобто, коли це жага до влас, до влади, до контролю, вона, вона ну, зростає, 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 тобто це переходить вже так психіатри-, психіатричний, да, level, і, на жаль, людина без допомоги, дуже, дуже глибокої терапії, вона просто ось так, вона і залишається, вона не може контактувати з світом.
мгм,
Оце буде дійсно аб'юсер в тому розумінні, що не там мало що повпливає, <laughs> майже нічого не повпливає, в нього викривлена реальність. В нього турбота – це контролінг, для того, щоб я не відчував цього ризику, свого страху і тривожності, да, в мене є знов-таки така умовна передбачуваність наперед, я тобі розкажу тоді, як жити, як правильно для нас, для ж для нас, а насправді це все для мене.
мгм.
І дуже часто ми, я ловлю дівчат на, якраз, знаєш, на лексиконі. Вона каже, для нас, так, і так класно, кому для вас? І вже терапевти це помічають, ой, а це ж не для нас, це для нього. Для мене взагалі, а як для тебе насправді? Ой, а, а, а як? А я навіть можу і не знати, або знати, да?
А вони вже не знають, а вони вже не знають, як, як до них.